Всім привіт! Ось така в мене станом на сьогодні лохина. Сьогодні хочу вам розказати про біопрепарати для обробки лохини. От почнемо з того, що в цьому році я поки що лохину ще нічим не обробляв, тобто по ягоді не кропив, але цього року це було трохи складновато, тому що минулі роки взагалі ніяких проблем не було. Фактично, цього року були затяжні дощі, і я вже почав так трошки переживати за свій урожай і вже був на межі, вже думав використати якийсь хімічний препарат проти грибків, але все ж таки не використав. Як виглядає ягода, бачите, це сорт Дюк. Взагалі на ньому практично немає таких ніяких проблем. Гірше, наприклад, у мене сорт Гурон, він такий більше примхливий. Зараз я вам покажу його. І тут по ягоді є ось такі нюанси, бачите? Трошки ягода обпадає, трошки синя, щось таке типу враження трошки ягоди. Але в загальному, от самі кущі, дивіться, гарно, листя зелене, прирости є. Тобто по кущах самих нюансів теж я би не сказав, що вони якісь хворі, нічого немає. По ягоді, так, ну сорт насправді дуже примхливий. Такі інші сорти, як Blue Crop, там Patriot, взагалі все прекрасно. От, павутинка така є, де-не-де, можливо, є і кліщ. Ну, це кожного року, так я на це сильно не звертаю уваги. Так ось, нічим не обробив, але також почав трошки вивчати по біопрепаратах, якими можна скористатися. Трохи пошукав інформацію і знайшов і біофунгіциди, і біоінсектициди. Тобто препарати, які призначені для повністю органічні і не такі шкідливі. Тобто ними можна обробляти для профілактики. Не знаю, наскільки вони дієві, але будемо пробувати. Ось дивіться, які тут гарні ягоди. Так, давайте перейдемо до препаратів. Я вам розкажу про них те, що я знайшов інформацію. І також скажу по цінах, вони зовсім не дорогі. Так, що тут у нас є?
У нас є триходермін, ось такий препарат. Біофунгіцид містить живі спори грибка, який знищує патогенні грибки. Тобто пригнічує розвиток хвороб у ґрунті, сприяє оздоровленню, стимулює ріст рослини. Повністю фунгіцид біологічний, сертифікований органік стандарт. Тобто нешкідливий і можна ним працювати. До речі, я про нього і не знав, але досить багато вже тепер знаю, що використовують його для лохини і використовували. Тобто ось такий препарат. Правда, тут треба погратися з ним, щоб його розвести. Спочатку, тут все написано в інструкції, спочатку розводити у малій ємності в теплій воді, тому що це живий грибок. Потім треба годину його потримати, потім розбавити в бак. Ось такий у нас біофунгіцид. Так, наступний біофунгіцид — це фітоспорин. Теж захищає від грибкових і бактеріальних інфекцій, підвищує імунітет рослини, працює профілактично і лікувально. Бачите, органічне живе землеробство. Теж він для лікування фітофтори, кореневої гнилі, чорної ніжки, борошнистої роси. Так, тобто це не тільки для лохини, тут є досить багато культур на кожному з цих препаратів, по якому його можна використовувати. І також біоінсектицид Актарофіт для захисту рослин від поширених комах-шкідників. Теж містить бактерію, яка знищує шкідників. Ефективний проти попелиці, кліщів, білокрилок і безпечний для корисних комах. Ось так. Ну, з цих, тут що пише, фітоспорин, навіть в день внесення можна споживати ягоду, якщо би так, ну, звісно, що ніхто не буде кропити вже по ягоді, яка достигла. Тільки на актарофіті написано, що 2 доби, тобто термін очікування після обробки та збору урожаю 2 доби. Це саме найнебезпечніший. Ну, наскільки це реально, бо там як брати ці хімічні препарати, там, наприклад, той самий свіч, він там 7 днів, здається, так, але Наприклад, повністю ці речовини розкладаються за 30 днів. Тобто там вже такі речовини більш складніші. Я рахую, що ті препарати, такі як Свіч, це вже йдуть антибіотики. Якщо, ну, щось типу такого можна сказати. Тобто, якщо вже рослина захворіла, без них ти ніде не дінешся, потрібно ними буде обробляти. Якщо для профілактики, не бачу потреби, от четвертий, п'ятий рік це вже я вирощую, і все для профілактики я їх не використовував, ці препарати хімічні. А потреби використовувати не було, тому що ну, не хворіли, не було таких у мене хвороб. Десь щось де-не-де, там погана гілочка взяв, вирізав і всі проблеми. А масово такого не було. І шкідників теж в мене, слава Богу, поки що таких не завелося, щоб системними інсектицидами працювати. Так, і навіть біоприлипач, ось називається Липомакс. Так, біоприлипач підходить до всіх трьох препаратів. Як працювати ними, дивіться, ще скажу, триходермін, ну тут все написано в інструкціях, але триходермін бажано, щоб ним одним, його не змішувати. А актарофіт і фітоспорин можна змішувати разом в одну бакову суміш. І також що взяв, ну це вже так взяв бонусом, попробувати такий препарат. Був такий недорогий, там щось 58 гривень його ціна. Покращувач ґрунту та живлення рослин. Теж такий біопрепарат, має комплекс біологічно активних речовин. 5% азоту, сірки, фосфор, калій. От таке. Не знаю, чи воно щось допоможе, але не пошкодить. І ще скажу по цінах. Що у нас по цінах? Так, Ліпомакс коштує 11 гривень, фітоспорин 12 гривень і триходермін 20 гривень. Актарофіт 32 гривні. Тобто по цінах взагалі прийнятно, дуже гарні ціни. Такі препарати коштують набагато більше, ніж оці біологічні. Так, хто такими препаратами користувався, можете дати свій коментар. Тобто дати мені якісь, можливо, поради, хто знає. Ну, не знаю, наскільки вони дієві, але для профілактики, я думаю, що можна спробувати. Тобто обробити, заспокоїти себе, щоб ти чимось все ж таки свої кущі захистив. Ось так. Ну, Я рахую, що головне, щоб кущі були здорові, гарно за ними доглядати, гарний полив. І тоді є менший ризик захворювань. Не гратися з добривами мінімально, тобто не перенасичувати рослину різними добривами, і вона тоді не буде так хворіти. В більшості люди вносять під лохину різне все, що тільки можеш, і обробляють, і різні добрива, потім рослина себе погано почуває. Ось так, ну все. Бажаю всім хорошого врожаю і щоб ваші рослини не хворіли.